Що стосується зустрічі, зустріч потрібна, це не про бажання, а це потрібно. Ми підтримували в будь-якому форматі і трьохсторонню зустріч, і двосторонню, я вважаю, що Росія робить все, щоб відтермінувати. Американські партнери нам передали, що Путін запросив мене в Москву. Я вважаю, що знаєте, як коли хочеш, щоб зустрічі не було. То треба запросити мене в Москву. Тому я думаю, що Росія почала говорити про зустріч це вже непогано. Але поки що ми не бачимо їх бажання закінчення війни. А зустрічі, я вважаю, дорослі лідери з зустрічі такого рівня повинні виходити з якимось результатом. Бажано закінчення війни.